Добрий в ефірі Полтавські телевізійні новини. Сьогодні в випуску ви побачите.
У міліції чергова ротація. 170 бійців батальйону МВС «Полтава», роти «Кременчук» та зведений загін полтавських міліціонерів вирушили на Донбас. Голова облдержадміністрації Валерій Головко взяв участь у мітингу реквіємі пам'яті героїв Небесної Сотні у Нових Санжарах. Відвідав сім'ю загиблого у зоні АТО та поспілкувався з мамою ще одного героя, що не повернувся з Донбасу. Міністр аграрної політики та продовольства Олексій Павленко побував у ході одноденного візиту на Полтавщині на кількох підприємствах галузі.
У міліції чергова ротація. 170 бійців батальйону Міністерства внутрішніх справ Полтава, роти Кременчук та зведений загін полтавських міліціонерів вирушили на Донбас. Провести спецпризначенці прийшли родичі, друзі, волонтери, представники обласної і місцевої влади, духовенство. Докладніше розповість Євгенія Прокопенко.
Це для них уже не перша ротація. Їдуть на зміну своїм колегам, які місяць провели у зоні АТО.
Бондаренко Євгеній. Брагінський Юрій.
Цього разу їх більше сотні. Біля обласного управління міліції командири підрозділів дають настанови. Керівництво УМВС бажає, щоб після виконання професійних обов'язків на Сході повернулися неушкоджені і у повному складі.
Я так гадаю, буде все нормально з нами. Якщо буде з нами все нормально, то поїдемо ще раз. Ну, там буде видно.
А це добровольці, які згодом поповнять батальйон «Полтава». Вони зараз проходять вишкіл, прийшли підтримати бойових побратимів.
Соборна! Соборна! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
Обидно за нашу Украину, что чужой народ пришел на нашу землю и пытается забрать у нас землю. Я хочу сказать, сегодня он там, завтра он здесь может быть. Я хочу пожелать, передать ребятам такие слова: вместе мы сила, поодиночке мы никто. Слава Украине!
А учні першого полтавського ліцею імені Котляревського принесли бійцям листівки, малюнки, ляльки, зроблені власноруч, і навіть маскувальні сітки.
Ви їдете захищати людське життя, Ви їдете боротися за волю, і тому ви непереможні.
Найкращі побажання захисникам прозвучали із вуст волонтерів, яким так часто завдячують там, де тривають воєнні дії.
Вдивляюся в кожне обличчя. Вертайтеся, хлопці, живими. Вони ж, Україна нас кличе, за волю її до загину.
Бойового настрою побажав спецпризначенцям і голова обласної ради Петро Ворона. Пообіцяв, що на найближчій сесії депутати додатково виділять гроші на програму територіальної оборони для фінансування учасників АТО. Проте зауважив, що дещо гальмує законодавча база щодо соціального захисту самих захисників.
Я, наприклад, постійно спілкуюся зі своїми хлопцями, які там служать, то ще немає ні посвідчень, немає нічого, розумієте? І навіть немає відповідного законодавства по соціальним пільгам, які вони повинні отримати. Тому це, перш за все, законодавець повинен приділити максимум уваги. Ми, з свого боку, ініціюємо, щоб цей процес проходив якомога швидше.
Кількох міліціонерів відзначили подяками обласного управління, а дехто отримав офіцерські погони.
Ротація у нас проводиться постійно, щомісячно, тобто є хлопці, що вже були не вперше, а двічі і тричі навіть. Ми цього разу відбуваємо до 4 місць дислокації, де вони будуть проходити службу, виконувати завдання та накази протягом 30 днів.
Де бійці служитимуть, визначать уже на місці, благословив захисників архієпископ Полтавський і Кременчуцький Федір.
Голова Полтавської облдержадміністрації Валерій Головко взяв участь у мітингу реквієму пам'яті Героїв Небесної Сотні у Нових Санжарах. Згадати події невеличкої війни та покласти квіти до постаменту героям Майдану на Народну площу прийшли керівники району та небайдужі громадські активісти. Хвилиною мовчання та запаленням свічок і лампад присутні вшанували пам'ять жертв Євромайдану. Молебень загиблими провели священнослужителі Української православної церкви Київського патріархату. Того ж дня Валерій Головко разом із керівниками району відвідав маму і сестру загиблого у зоні АТО бійця Віктора Ходака у селі Цибулевому. Поцікавився проблемами та побутовими умовами родини, побував на могилі Віктора та поклав квіти. А у райдержадміністрації Валерій Головко зустрівся з матір'ю ще одного загиблого у зоні АТО Максима Бискова і благословив. Вшанували героїв Майдану і у Полтаві. Біля Свято-Успенського собору зібралося кілька тисяч полтавців. Після молебню до героїв Небесної Сотні люди колоною з портретами загиблих пройшли вулицю Жовтневою до обласної державної адміністрації. Там біля стели героїв Небесної Сотні поклали квіти та провели вічні. Після вшанування полеглих у приміщенні облдержадміністрації полтавці показали фільм про події на столичному Майдані Незалежності, що відбувалися у лютому 2014 року.
Я хочу, щоб всі сьогодні і на цій площі, і за межами цієї площі зрозуміли одну просту річ. Ми єдині і тільки разом ми переможемо.
Рік тому назад ми разом з вами пліч-опліч, значно більше навіть, ніж зараз, стояли тут, біля адміністрації, і вимагали, щоб цей диктатор і кат пішов. Він пішов. Ми досягли це. І на Полтавську область дивилися, як на серце України, і думали всі в Україні. А ну як Полтавщина? Чи прийде сюди революція? І вона прийшла. Прийшла завдяки вам, завдяки вашій безстрашності, завдяки вашій козацькій крові, яка не згасла в вас. І ми це зробили з вами. Але ми думали, що на другий день ми зможемо будувати мирну країну, але це не так легко. Не так легко, тому що Україна сьогодні є в центрі геополітичних інтересів. І ми з вами або станемо європейською серйозною країною, з якою будуть рахуватися і тут буде щасливе заможне життя, або знову рабство. Ми переможемо обов'язково. Вірте в це, вірте в Україну, вірте в себе. Слава Україні!
Полтавський батальйон небайдужих не лише відвозить на фронт допомогу нашим військовим, а ще трапляються самі бійці приїжджають за тим, що зібрали для них полтавці. А адреса розташування волонтерського пункту давно відома всім. Соборний майдан, Свято-Успенський кафедральний собор.
Зі складу волонтерської команди «Полтавський батальйон небайдужих», який розташований у Свято-Успенському соборі, отримують подібну допомогу по декілька військових підрозділів, які вирушають з Полтави на передову.
Сьогодні ми надаємо допомогу 37-му підрозділу 93-ї бригади. Ми надаємо 100 резинових чобот, 30 бушлатів, а також продукти харчування.
Я вам скажу, якби не ви, то нам вже б давно вже бацицьки дали.
І якби не волонтери, как бы очень было бы туговато. А ці сапоги — це якби помощь така, що там грязь, слякоть. И как бы вы понимаете, как ходить в этой грязюке слякоть. А резиновые сапоги с утеплением — это хорошая вещь. И очень большое спасибо.
Я з Великобагачанського району Полтавської області. Передаю привіт усім родителям, хто мене знає, близьким, дівчині своїй Світлані. Тобто, хай ждуть, скоро ми вернемося з перемогою.
И детские дома дают помощь.
Ну,
Це очень, знаете, як оно приятно, но очень.
сльози.
Цей підрозділ виконував бойові завдання у місті Авдіївка під Донецьком. Тепер бійці відправляються під Маріуполь. Вони з вдячністю приймають допомогу, яку по краплинам для захисників збирають небайдужі полтавці, які, в свою чергу, постійно допомагають волонтерській роботі команді Полтавського батальйону небайдужих.
Ціни на хліб зростатимуть. Проте на наші сорти не одразу. Лише соціальні сорти подорожчають мінімум на 10%. Про це сказав міністр аграрної політики та продовольства Олексій Павленко під час одноденної робочої поїздки на Полтавщину. Головний аграрій України разом із головою Полтавської обласної державної адміністрації Валерієм Головко після наради із сільгоспвиробниками та керівниками районів зустрівся із студентами Полтавської державної аграрної академії, ознайомився з роботою державного підприємства «Полтавський комбінат хлібопродуктів», побував в аграрних і переробних підприємствах області, у Деснянському та Великобагачанському районах.
У Полтавській аграрній державній академії міністр аграрної політики та продовольства України Олексій Павленко зустрівся зі студентами та викладачами. Він переконаний, що від якості підготовки кадрів для аграрної галузі залежить її майбутнє. Міністерство ініціює стажування студентів за кордоном, більш тісну співпрацю з іноземними навчальними закладами. Олексій Павленко ознайомився із роботою Полтавського комбінату хлібопродуктів. Це державне підприємство, одне з найпотужніших в області. Борошно виробництва комбінату реалізується не лише на хлібозаводи області та України. Цього року його планують виробляти на експорт.
На експорт ми пробуємо і, скажімо так, те, що буде, ну, те, що в нас вийде, ми трошки пізніше його будемо озвучувати і трошки пізніше.
А як важко було все ж таки вийти на цей ринок?
Ну, на даний момент я не хотів би це коментувати.
Проте ціни на хліб, як не прикро, зростатимуть навіть на соціальні сорти, говорить міністр.
Зрозуміло, що в довгостроковому, середньостроковому періоді будуть відповідно ті підвищення, тому що якщо зерно воно зараз підвищується вартості, буде відповідно мука, все інше підвищуватися. Ми зараз, як держава, перш за все дивимося на питання продовольчої безпеки, тому що, на наш погляд, саме зараз головне – це забезпечити, щоб хліб взагалі був в країні.
Міністр ознайомився із роботою насінневого комплексу з логістичного та матеріально-технічного забезпечення компанії «Дюпон Піонер». З 2013 року працює в селі Стасях Диканського району на площі 10 гектарів. У його будівництво понад 40 мільйонів доларів вклали американські інвестори. Завод спеціалізується на виробництві насіння гібридів кукурудзи, соняшнику та ріпаку. Міністр оглянув сушарні, приміщення для приймання та попереднього очищення кукурудзи, насінневій лабораторії, відділення кондиціонування. Персонал підприємства 65 працівників, у сезон ще плюс 200.
Було питання пов'язане з площадками гібридизації. Зараз вони працюють майже по всій території України, є Херсонська область, і Сумська область. І прямо тут на місці вже було дано доручення, відповідно, керівництвом області знайти додаткові найкращі одні з площадок, які на зрошенні, щоб також розширити виробництво саме тут.
Я співпрацю бачу в тому, щоб була зацікавлена так і інвестор, який сьогодні він вважається сьогодні одним із потужних сьогодні на Полтавській області. А нам цікаво, що все ж таки ми знайшли якусь співпрацю по зменшенню вартості культур, які, ну, так, семян, які сьогодні потребують наші аграрії.
Олексій Павленко також побував на молокозаводі Білоцерківської агропромислової групи, що з 2008 року працює в Великобагачанському районі. Підприємство спеціалізується на виробництві твердих сирів, сиркової маси, бринзи та сирів плавлених, масла та сухого знежиреного молока. Тут зайнято 600 працівників. Добове виробництво – 17 тонн продукції. Це підприємство одне з перших в Україні отримало сертифікати відповідно до вимог ЄС.
Ви знаєте, що нам в минулому році вдалося відкрити ринок європейський для декількох важливих груп продукції. Наприклад, це було м'ясо курятини, це було яйце. Да, звісно ж, можна сказати, що квоту ми дуже швидко з'їли, тому що рівень бажаючих зайти на європейський ринок дуже великий. От. Але ми зробили дуже важливий крок, отримали, скажімо так, для себе сертифікат європейської якості. Це означає те, що зараз нам відкриті також додаткові нові ринки. Наприклад, африканські ринки почали бути відкритими. Китайський ринок також зацікавила також продукція нашого там, курятини. В цьому році нас чекають відкриття ринку європейського також для молочної продукції. От, окремо це м'ясо свинини і м'ясо яловичини. Для молочної продукції це моя вже п'ята поїздка в регіони. От, я бачив вже мінімум 4 великих підприємства, які, на мій погляд, йдуть вже по європейським стандартам. Вони зараз будуть проходити сертифікацію ХАСП, от, і вони готуються до кінця цього року також відкривати європейські ринки.
Як повідомляє сайт Полтавської облради, голова обласної ради Петро Ворона зустрівся з народним депутатом України від Полтавщини, членом депутатської групи «Економічний розвиток» та Комітету Верховної Ради України з питань аграрної політики та земельних відносин Олегом Кулінічем. У ході зустрічі було обговорено питання внесення змін до чинного законодавства для забезпечення ефективної діяльності аграрного сектору, продовольчої безпеки держави та розвитку сільських територій. Олег Кулініч прийняв пропозицію Петра Ворона взяти участь у засіданні постійної комісії обласної ради з питань аграрної політики та земельних відносин. Розглянути проблемні питання функціонування сільськогосподарських підприємств і фермерських господарств, предмети їхнього регулювання та законодавчий рівень. Народний депутат розповів про підготовлені та внесення змін на розгляд парламенту законопроектів і зазначив, що вважає за доцільне залучати до розробки законопроектів не тільки експертів та юристів, а й аграрних практиків. Медики Полтавщини підбили підсумки роботи за 2014 рік. На розширенні фонду Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації йшлося про поліпшення матеріально-технічної бази лікарняних закладів, а також вдосконалення первинної ланки медико-соціальної допомоги у рамках реформування галузі.
Пріоритети реформування охорони здоров'я залишаються незмінними, проте без належного фінансування, зазначає директор департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Віктор Лисак, змінити якість медичного обслуговування на краще важко.
В структурі захворюваності, смертності ну, 69,1% займається серцево-судинне захворювання. Якраз ми вектор Поставили на те, що як змінити ті фактори ризику, гіпертонічні хвороби там і таке інше, але і розвиваючи в тому етапність надання маршрутизації, надання допомоги пацієнтам.
На Полтавщині 34 самостійних центри первинної медико-санітарної допомоги.
Але чи є в нас проблеми щодо укомплектованості?
Їх робота спрямована перш за все на профілактику захворювань.
Все-таки попрацювати, щоб ці посади були сьогодні укомплектовані серйозно.
Працюють 323 амбулаторії сімейної медицини, що на 50% більше порівняно із 2010 роком.
Тому що сьогодні у нас є достатня кількість кадрів, закінчують наші коледжі вони йти ту чи іншу територію.
Більшість цих закладів охорони здоров'я у сільській місцевості.
Або далі говорити і вирішувати ці питання.
Проблемне нині питання – забезпеченість вакцинами для щеплень проти інфекцій захворювань, у тому числі й для обов'язкової вакцинації дітей до року.
Охорони здоров'я ми маємо оці всі питання. Тема надзвичайно болюча, яка сьогодні є, низку листів, які ми могли б звернутися до Міністерства охорони здоров'я, тому що ресурс там, держава закуповує це все, постійні перебої і, ну, в більшості їх вакцин немає, тобто зрушення календара щеплення, і це призводить до того, що треба буде потім наздоганяти все це. Але саме страшне те, що ну, хвороби мають періодичну циклічність, тобто та дифтерія, там інші хвороби, той же столбняк, там, ну, інше, яке може сьогодні, той же коклюш, там, кір і все, можуть ці хвороби, як кажуть, періодично мати високий епідемічний порог. Сьогодні лише 6,9% до того бюджету, який є, і таке інше.
Продовжується робота з удосконалення підготовки медичних кадрів відповідно до європейських стандартів.
Тому що дехто говорить про те, що ми забрали рівня складає 173,96 гривень.
Зокрема, полтавські лікарі вивчають досвід роботи польських і литовських колег.
Полтавський майдан – територія гідності і свободи. З нагоди річниці трагічних подій на Майдані Незалежності у Полтавському літературно-меморіальному музеї Івана Котляревського відкрилася виставка світлин нашого земляка фотокореспондента Олега Журавльова. Це 30 фоторобіт, що свідчать про незламний патріотизм і мужність полтавців під час лютневих подій 2014 року. Разом із відвідувачами виставки додали ці події і наші кореспонденти Валерій Пасєн та Анастасія Гладка.
Автор світлин Олег Журавльов – фотокореспондент газети «Зоря Полтавщини» та багатьох інтернет-видань. Виставка перша у його житті. У пам'ятний для країни день – це своєрідна данина пам'яті Небесній Сотні. Події річної давнини ще свіжі і у пам'яті Олега Журавльова.
Перед штурмом було, ну так, цікаво, коли ти стоїш між кордоном міліції і налаштованими на штурм демонстрантами, то почуття цікаві.
На виставку завітали і безпосередні учасники Полтавського майдану, серед яких генеральний директор ОДТРК «Лтава» Євген Лопушинський. Він назвав світлини документами народження нової української історії, коли краще померти стоячи, аніж жити на колінах.
Революція гідності мала перейти в еволюцію гідності. І, власне, за це ми і стояли на майданах, за це віддали своє життя кращі сини і дочки України. За те, щоб ми жили у справедливій державі, за те, щоб ми жили у справді незалежній державі, за те, щоб ми жили в державі, де громадянин поважає закон, де держава поважає громадянина, те, щоб всі були рівні перед законом, і за те, щоб кожен українець, починаючи від рядового українця, закінчуючи президентом, ставав зранку з однією лише думкою: а що сьогодні корисно зробити для нашої держави?
Заслужений артист України Валерій Соколик співав на Майдані гімн України акапельно. Шкодує, що тоді на площі побачив не так багато полтавців, як могло б бути.
У мене сьогодні було ще два. Я чому й пішов туди, що я не хочу, щоб моя дитина жила в тому, що я бачу. Це просто жахіття якесь. Просто жахіття, безвихідь. Ну, якщо не я не вийду, там хтось ще не вийде, то кому ж тоді?
Саме через ось такі трагічні події ми і стаємо врешті народом.
На виставку завітали учні та педагоги Полтавського ліцею номер 1 імені Івана Котляревського, працівники музею, колеги.
Робота фотокореспондента, як і відеооператора, і взагалі журналіста, вона небезпечна була. І це треба було мати громадянську мужність, бути в тому місті, знімати в ті часи, от, і на високому професійному рівні.
У планах Олега Журавльова розвивати заявлену тематику.
Минулим літом школи на Майдані у Києві та у всіх майданах України найкращі сини і дочки країни стали найкращі сміливі юності. Через рік після цих трагічних подій полтавські художники нагадують нам, як це було. Про виставку з промовистою назвою «Посвята» полтавському художньому салону на восьмий рік розкаже Наталія Листок.
Ніколи, ніколи не буде Вкраїна рабою кремлівських катів.
Такий патріотичний початок цілком відповідав загальному настрою публіки і самих художників. Організатори, молоді полтавські митці, самі були безпосередніми учасниками тих подій, хто на Полтавському майдані, а хто і у самому пеклі на Київському, якраз у ніч на 20 лютого.
З часом люди звикають до якихось втрат, до того, що у нас там в Успенському соборі Царство Небесне солдатів приносять, і серце людське черствіє. Я думаю, що цей захід для того, щоб знову це серце почало битися з тими ж почуттями, яке билося рік тому.
Ця виставка об'єднала чимало художників Полтави, відомих і молодих. Поріднив учасників виставки дух Майдану. Вони зробили свій вибір між свободою та рабством, світлим майбутнім і темним минулим, справедливістю та тиранією. І зобразили це на полотнах у сталево-червоних кольорах.
Під час Майдану не приходить взагалі от саме якихось облич от в голову.
Це дійсно от як от дивитися на мистецтво там після Першої, після Другої світової війни. Його дуже можна пояснити, тому що зникає все і все перетворюється тільки у лінії і у плями, тобто переходить більш в абстрактний діапазон.
Організатори говорять, у мистецтві нині немає важливішої теми, ніж воля до перемоги і сила духу нескорених. Немає й більшого болю. Кажуть, ця тема водночас і дуже складна, бо зараз тільки визріває, формується у думках, словах і образах. І свого часу вибухне у тисячах мистецьких форм. І головний посил усього цього буде єдиний – бажання жити у мирі.
Грамота свободи підписується шаблями. Це, мабуть, так історично сталося, але чого хочемо насправді ми? Ми український народ, ми надзвичайно миролюбивий, терплячий народ, багатий духовно. І головне, що ми хочемо, ми хочемо просто жити єдино в своїй державі, в своїй Богом даній країні.
Картини надихнули декого з відвідувачів читати Шевченка.
Країно, мій любий краю неповинний, за що тебе Господь кара? Карає тяжко.
А дехто мовчки довго вглядався в трагічну темінь кольорів.
Я помню прошлый февраль и этот день, когда вселилась какая-то надежда, что через вот эту трагедию мы идем к какому-то светлому будущему. И все мы были окрылены этой надеждой. И теперь мы понимаем, что эта небесная сотня уже превращается в тысячи. Очень грустно. Ну, что делать, надо бороться.
На виставці представлено роботи майже півтора десятка молодих талановитих художників, і вона варта того, щоб її побачити.
Були новини на цю годину. Я прощаюся, бережіть себе, побачимося.